Нас з вами очікує завершення війни. Все як передбачено давно тими людьми, які вміють мислити. двадцять четвертий двадцять п'ятий рік – це буде зупинка бойових дій активної стадії, але війна на цьому не завершиться. Можливо, вам неприємно чути таку а, тезу і такий висновок, але війна триватиме ще років п'ять, можливо десять. Я спробую в цьому відео висловити, як я це бачу. І чому зупинка бойових дій в Україні важлива Сполученим Штатам Америки. А це головне. Адже без волі Сполучених Штатів Америки досягнути миру, досягнути зупинки бойових дій буде дуже-дуже важко. І так, я запишу це відео, ви його послухаєте, висловите вашу думку, а потім мине років п'ять, можливо десять, і ми з вами, можливо, хтось із нас, згадає ось ті слова, які я зараз скажу. І так, для Сполучених Штатів Америки вкрай важливо зняти певні санкції з Російської Федерації. Чому? Ми з вами, українці, будемо негативно сприймати ці тенденції. Зняття санкцій буде для нас виглядати як зрада-зрадонька. Але в перспективі Сполучені Штати Америки від цього виграють. Я думаю, що через відкриття простору Російської Федерації, через послаблення санкцій, Сполучені Штати Америки отримують доступ до внутрішнього громадянського суспільства Росії. Чому це важливо для Сполучених Штатів Америки? Це важливо тому, що наш з вами головний ворог має обмежений термін свого життя. Рано чи пізно воно завершиться. І в Російській Федерації розпочнуться дуже і дуже цікаві процеси. І Сполученим Штатам Америки потрібно бути в Російській Федерації тоді, коли ці процеси розпочнуться. Якщо Сполучені Штати Америки надто довго відштовхнуть російське суспільство, то може так трапитись, що за п'ять-сім років американці просто не будуть розуміти, а чим живе російське суспільство і як можна російське суспільство зачепити на гачок для того, щоб спробувати потрясти це суспільство і привести Російську Федерацію до інших форм правління, про яке думає а, правління в Сполучених Штатах Америки. Я впевнений, що такі плани є. І по розвалу Російської Федерації, і про відпочкуванню від Російської Федерації різних держав. І очевидно, що Сполучені Штати Америки будуть інвестувати в це. Але як інвестувати, коли суспільство закрите, коли там є санкції і навіть банально не монетизується YouTube, не працюють сервіси і ті компанії, величезні інформаційні компанії, які б могли витягувати інформацію і впливати на російське суспільство, воно, вони просто самі себе цензурували в межах російського суспільства. Що ми бачимо всередині російського суспільства? Я ось нещодавно полазив по різним сайтам, і я помітив, що в них надзвичайно серйозна підготовка інформаційників, тобто фахівців з інформаційної підготовки, айтішників по-нашому. Ці айтішники не завжди роз'їжджають по світу і там заробляють великі кошти. Часто їм платять всередині Російської Федерації дуже великі кошти, і це має причину. Путін дуже хоче відірватися від Штатів і від всіх тих інформаційних продуктів, які є. Він хоче створити свій замкнений інтернет, щось схоже на Китай. Вони там сидять в Вічаті, там не працює YouTube, там не працюють Google додатки. Ви скажете, ну, ві пі ен – ні. Колись в Україні заборонили ВКонтакті, і всі казали, та, єрунда, будемо сидіти під ві пі ен. Спробуйте зараз знайти людей в Україні, які користуються ВКонтакті так, як вони це робили раніше. Таких людей ви не знайдете. Контакт ВКонтакті для України помер. ві пі ен попрацював якийсь час, далі люди просто переключились хто на що. Хто на Facebook, хто на Instagram, хто на Telegram, хто на якісь інші ресурси. Але ця мережа насправді відмерла в Україні. Саме тому, що вона була заборонена. Так ось, моє припущення, Сполучені Штати Америки будуть намагатися грати вдовгу. Зупинка бойових дій в Україні, далі вимога Російської Федерації зняти санкції, Сполучені Штати Америки і Європа підуть на зняття цих санкцій, і далі ми побачимо певне повернення Російської Федерації до е, когорти західних держав. Це гра вдовгу. Це гра вдовгу. І ось тоді, коли Путін буде втрачати свою силу з різних причин, Сполучені Штати Америки відкриють всі свої карти на території Російської Федерації. Це може бути якась кольорова революція, це може бути якась революція гідності, це може бути якась революція на граніті, це може бути щось єврогрузинський майдан, може бути все, що завгодно. Але інвестиції в громадянське суспільство Російської Федерації мають іти.
від Сполучених Штатів Америки. Сьогодні ці інвестиції ускладнені, адже російське суспільство ізолюється, що вкрай невигідно Штатам, і Штати висловлюють свою стурбованість тим, що вони не можуть прямо впливати і контролювати російське громадянське суспільство. Там був Навальний, його немає. Ми розуміємо, що Навальний прямо був афільований з а, деякими спеціальними службами Штатів. Це припущення, але, ймовірно, так і було. Сьогодні в Російській Федерації через закритість суспільства і війну в Україні немає опозиційного лідера, немає громадянських свобод, надзвичайно високий рівень довіри до Путіна, і Захід розуміє, що це вкрай велика небезпека. Перетворення Російської Федерації на щось типу такого лайтового ка ен де ер неприпустиме. Адже люди, які виросли, виростуть в межах закритого суспільства, будуть просто непіддатливі на зміни. Уявіть собі, якщо Китай, ну умовно Китай, відкриває завтра кордони, інформаційні кордони. Як швидко там опиниться Google, YouTube і ще що-небудь? Як швидко? Я думаю, не швидко. Китай живе абсолютно в своїй інформаційній екосистемі, і їм її достатньо. Вони продукують стільки контенту, вони продукують стільки продукції, що якийсь YouTube для них буде виглядати просто ще одним сервісом, не обов'язковим до виконання. І дуже багато доведеться вкладати в те, щоб кожен китаєць користувався YouTube, Фейсбуком, Інстаграмом або іншими європейськими платформами. Ви ж розумієте, що я правий в даному випадку. І Сполучені Штати Америки сьогодні вкрай зацікавлені трішки привідкрити Російську Федерацію. Чому так? Війна в Україні могла привести до незворотних змін в Російській Федерації. Цього не сталося, але грати так далі не можна. Якщо так грати далі, російське суспільство буде дистанціюватись, закриватись, ізолюватись, і через п'ять років вплинути на нього буде неможливо. Там будуть свої продукти, там буде своя ін- ін- інформаційна екосистема, там будуть свої телефони, там будуть люди, які просто не знають, що таке Apple, що таке YouTube, що таке Instagram, Facebook. Що це? Отак як молодь, яка виросла сьогодні, якій зараз тринадцять-чотирнадцять років, скажіть їм, що була така соціальна мережа ВКонтакті? Мега популярна в Україні. Да, через одного українець був зареєстрований ВКонтакті. Я впевнений, що у вас профілі до сих пір позалишались. І, можливо, під V P N ви інколи заходите, там, завантажите якусь книжку або ще що-небудь. Або, пам'ятаєте, однокласники? Да, всі були в однокласниках. Ну, люди старшого віку так точно. Де воно зараз? Нема. І спробуйте зараз повернути ті однокласники в Україну або ВКонтакті. Ну, це дуже довго, це тривалий час. Молодь точно не буде цим користуватися. Маю на увазі молодь, якій зараз дванадцять, тринадцять, чотирнадцять років. Вони не знали цю мережу, вона їм не потрібна. ВКонтакті можуть користуватися тим, кому зараз двадцять три, двадцять п'ять, тридцять. Навіть вісімнадцятилітні вже не пам'ятають ВКонтакті, тому що вона заборонена вже десять років. І нав'язати її зараз неможливо. Розумієте, про що я говорю? Тому сприймайте все, що буде далі, абсолютно спокійно. Сприймайте все те, що буде далі, з усвідомленням, що в світі діють великі сили, великі кошти, великі впливи. Думайте про те, що ви можете в цьому світі зробити для себе, як ви можете забезпечити свою безпеку і чи дає вам держава впевненість в тому, що ми не станемо жертвами якоїсь страшної гри. Нам потрібно вийти з цього і не повернутися в цей стан. Я сподіваюся, що ви мене зрозуміли. Я вибачаюся, якщо я висловлювався недостатньо прозоро, але в цьому відео прозорість зашкалює. Це може виглядати як якась теорія змови, але так багато в нашому світі. Спочатку у вигляді натяка, потім у вигляді якогось передбачення, гіпотези, а потім хлоп, і це вже наша реальність. Не забувайте підписуватись, ставте лайки, коментарі, дизлайки, будь ласка, і висловлюйте вашу точку зору. Ваша сміливість висловити думку – це найкраще, що ви можете вкласти в себе. Мати думку – це вкрай важливо в сучасному світі. Підписуйтесь, не забувайте.